5 днів минуло після російської хакерської атаки. Мінюст обіцяє, що систему відновлять щонайменше за 2 тижні. У владі, по суті, не підтвердили, але й не спростували витік даних. Отож питання про те, чи він стався, не закрите. Поки СБУ проводить розслідування, експерти прогнозують ймовірні наслідки. Коли ж свою роботу відновлять всі сервіси, з якими наслідками явними та прихованими ще зіштовхнуться українці та державні установи. Я маю запитання до вас, шановні глядачі. Чи відчули ви на собі труднощі з оформленням документів, відкритті рахунків тощо? Напишіть про свій досвід під цим відео. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Сьогодні, що не пізніше завтра, у Мін'юсті пообіцяли повідомити вже точні терміни, коли ж зможуть відновити доступи до електронних державних реєстрів. Уже п'ятий день в Україні не працюють деякі онлайн-послуги, а СБУ та слідча комісія Верховної Ради намагаються розібратися, хто ж хакнув українські реєстри. Минулого четверга, 19 грудня, стало відомо, що Україна зазнала наймасштабнішої за останній час, а може і за всю свою історію, хакерської атаки на державні реєстри. Принаймні так заявляють в уряді. Станом на зараз неможливо подати заяви онлайн в реєстрах Мін'юсту, як і отримати витяги з них. Не працює також послуга «Є-малятко» і неможливо оформити право на нерухомість. Припинена реєстрація ФОПів, громадських організацій та юридичних осіб. А зареєструвати народження дитини, смерть людини або ж факт одруження зараз можна лише у паперовому форматі. Кібератака вплинула також на банки. Вони можуть не відкривати нові рахунки, не видавати кредити. Про це повідомили у Національному банку України. Служба безпеки України ж проводить розслідування за фактом кібератаки. У Верховній Раді також проводять своє розслідування і там створили робочу групу. Про це нам вже розказали у Мін'юсті. Це міністерство відповідальне за збереження державних даних з реєстрів в Україні, а саме Державне підприємство «Національні інформаційні системи», скорочено називаються вони НАІС. І от воно підпорядковане Міністерству юстиції України. Хоч у Мін'юсті запевняють, що на відновлення реєстрів необхідно щонайменше 2 тижні, проте зараз ще завершують підготовчий етап. Відновлювати дані ще не почали. Про це нам розповів перший заступник міністра Микола Кучерявенко. Давайте його послухаємо.
Станом на зараз вже завершується підготовчий етап відновлення інфраструктури для подальшого запуску відновлення реєстрів. Вже зараз посилюється кіберзахист. Міністерство юстиції має резервні копії даних. Це значить, що усі сервіси та функції, які були доступні до хакерської атаки росіян, будуть повністю відновлені. Станом на зараз необхідно близько 2 тижнів для відновлення роботи. Для забезпечення безперервності послуг тимчасово впроваджено альтернативні механізми на базі паперових носіїв. Після відновлення роботи реєстрів усі дії, здійснені поза реєстрами, будуть внесені до системи. У першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр. Наступні у черзі – Державний реєстр актів цивільного стану, єдиний державний реєстр і Державний реєстр речових прав.
Відомо, що атаку здійснили хакери, пов'язані з російськими спецслужбами, зокрема головним розвідувальним управлінням Росії ГРУ. Про це заявили у Службі безпеки України. Та й хакери з російської групи HackNet Team самі взяли на себе відповідальність за цю атаку. Вони заявили, що скачали всі бази українського Мін'юсту, а також видалили всю інформацію, у тому числі й на серверах у Польщі, де, як кажуть, зберігалися резервні копії. Заяви української влади щодо того, чи стався витік інформації, зараз, поки принаймні так виглядає, досить суперечливі. Наприклад, міністерка юстиції Ольга Стефанішина 20 грудня стверджувала, що витік даних не підтвердився. А от в СБУ у той же день сказали, що спростувати того, що витоку даних не було, вони наразі не можуть, бо триває розслідування. Це не перший випадок кібератаки на державні реєстри, однак нинішній відрізняється від попередніх тим, що хакери не просто атакували, а говорять про те, що знищили дані реєстрів. Про це у коментарі «Українській правді» сказав колишній міністр юстиції Денис Малюська. І також він каже, що більшість інформації, яка містилася у реєстрах, і так була у відкритому доступі. Виняток, мовляв, становить Державний реєстр актів цивільного стану. Інформація цього реєстру була закритою і містила конфіденційну інформацію про усиновлення дітей. А от глава підкомітету з кібербезпеки Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Олександр Федієнко каже, що зараз з'ясовують, чи злам баз даних виник через порушення правил безпеки, кібербезпеки когось з працівників, чи ж когось підкупили з українських службовців. І він прогнозує, скільки часу знадобиться на відновлення. Давайте послухаємо.
Дивіться, я як фахівець не можу не спростувати, ні підтвердити, бо все ж таки треба отримати якусь інформацію. Ну, принаймні, дивіться, з загальних якихось джерел, да, якихось профільних каналів, якими хизуються росіяни, якісь ознаки, може, і були якогось витоку, але це не зрозуміло, з цих це реєстрів чи не з цих це реєстрів. Да? Тому на 100% стверджувати поки важко. Те, що було зруйнована інфраструктура, віртуальні машини, те, що вхід в цю систему був через, умовно кажучи, аккаунт найвищого рівня, ну, це так, десь, скоріш за все, стався якийсь інцидент. Ну, я думаю, що спецслужби цим займаються. Був чи це фішинг, будь то, можливо, когось підкупили з працівників, бо вхід же був закритого контуру. Тому поки важко сказати. Тут може бути компоненти і Вербування працівника цієї установи, да. Тут може бути багаторівневий механізм підкладання якоїсь там флешки, що вона пройшла з людини внутрішній периметр, була там включена. Тут може бути і фішинг комп'ютерів, всіх працівників, які, можливо, якось працюють з закритим контуром дистанційно, що, в принципі, заборонено. Та? Тому це точно не там Вася, Петя там і хто ще, да, це чітко, круто спланована кібернетична атака, яку можливо було зробити суто з урахуванням, ну, знаєте, достатньо системно крутою працюючої організації. Є інфраструктура, це там, де зберігаються дані, да, а є база даних. І це трошки різні речі. Тому, наприклад, невідомо, чи зламали все ж таки відомо, що зламали інфраструктуру, бо ми не маємо до неї доступу, там її відновлюють, а от чи зламали базу даних, яка знаходилась в цій інфраструктурі, да, на цьому файрволі, ну, на жаль, особисто в мене поки немає такої інформації, я не знаю. Найгірший сценарій – це чи можливо відновити, ну, там, інформацію взагалі. Так, звісно, можливо, бо у нас же ще й паперові копії, да, але це буде достатньо довготривалий час. Ну, тобто, якщо ми кажемо про відновлення, то так, відновлення, ну, 100% буде. Навіть якщо знищені цифрові образи, то з паперових можна відновитися, але це буде роками, я так думаю. Але якщо цифрові образи, оці бази даних, вони все ж таки зберіглися, бо треба відновити все ж таки інфраструктуру спочатку, ну, тоді відновлення буде тривати, там, не знаю, там, ну, тиждень, 2 тижні, да, бо треба перевірити, знову ж таки, ці бази даних на предмет наявності відповідних там бекдорів або інших якихось компрометуючих закладних кодів, там ще чогось, да, шкідливого програмного забезпечення, тільки після цього вже запускати в роботу для громадян там з іншими реєстрами, що воно працювало, бо на цих же ж реєстрах були зав'язані і всі інші цифрові платформи, да, які теж, як ми знаєте, зараз не працюють. Ну, якщо дійсно в них збереглись десь образи, що, я сподіваюся, є добре, і, в принципі, там мені підтверджують цю інформацію з закритих джерел, то я думаю, що тиждень-два вони почнуть поступово-поступово відновлюватися.
До «Свобода ранок» долучається Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки «Тенгарц». Дякую, що долучилися. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, Катерина.
Віталію, ми запитали також наших глядачів, щоб попросили їх писати в коментарях під цим відео, чи вони вже зіштовхнулися з якимись проблемами через цю Кібератаку, хочемо зрозуміти, які наслідки, і хочу уточнити у вас, оскільки це вже п'ятий день після того, як нам стало відомо про цю кібератаку, на цьому етапі, чи можна вже, чи вам зрозуміло взагалі, що сталося, яким чином хакнули державні реєстри, чи стався все-таки витік, тому що з одного боку там Мінюсті заявили, що витоку не сталося, в СБУ сказали про те, що проводиться розслідування, там сказати, що витоку не сталося, вони, наприклад, не можуть. От що, як експерту з тих публічних даних, які ви маєте, вам зрозуміло?
Ну, по-перше, так, в Мінюсті не сказали, що не сталося, сказали, не підтвердилося. Тому що дійсно підтвердити можна двома шляхами: або по закінченню розслідування, коли виявимо, що дійсно скачали ці дані, або коли вони з'являться у публічному доступі, ми зможемо їх перевірити, що вони, власне, були скачані і належать саме Мін'юсту. Чому так всі кажуть обережно? Бо дуже часто елементом таких атак є ще інформаційні кампанії, тобто коли накидують інформацію, використовуючи різні джерела, для того, щоб посіяти більш паніки. Насправді, на даний момент є тільки два факти, що злам був і що декілька місяців всередині були хакери. Тобто, чи встигли вони скачати, тому що це дуже великий обсяг інформації, який необхідно було викачати, і, можливо, вони цього не зробили, можливо. Все вказує на те, що вони дещо скачали, але, можливо, не все. Будемо сподіватися, що не скачали. Хоча, як показує практика, вони не знищують інформацію до того, як все не викачали. Ось тому сказати, як ця атака проходила і там, хто винний, як вони це зробили, на жаль, у нас так склалося в країні взагалі, що розслідування, результати розслідування, вони завжди приховані, вони завжди секретні. Максимум це інколи, коли допускають іноземні компанії до розслідувань, то ми читаємо про ці атаки з їх звітів. Тобто в Україні це все приховується, на жаль, і засекречено.
Ну, редактори якраз пригадали, що ми з вами бачилися в ефірі рік тому, фактично в грудні, коли сталася хакерська атака на Київстар. І, в принципі, ми також не розуміємо, які там наслідки, яка ситуація. Тобто суспільство знало, що атака сталася, але наслідки, що і як, деталі, дійсно, як ви зазначили, не повідомили. Але, Віталій, якщо говорити, от ви кажете, про декілька місяців ці хакери перебували в системі. Народний депутат Федієнко сказав, що десь півроку. Чи можлива дійсно така робота хакерів, що вони не давали про себе знати і що українська система там кібербезпеки, вона не помітила перебування в цій мережі хакерів, які викачують дані?
Так, саме тому і кібербезпека дуже складний такий елемент взагалі, тому що 100% захисту ніхто не гарантує. Будь-яку компанію у світі можна зламати, і дійсно хакери поділяються на різні. Є комерційні хакери, які займаються заробітком грошей, а є некомерційні, або, наприклад, одні з них або кібервійська, або хакери-активісти. І коли проти вас працюють кібервійська, то захиститися майже неможливо. І тут можна зробити свою організацію державну або приватну кіберстійкою, тобто швидко відновитися. Це головне завдання. Так, підготуватися, так, відноситися до кібербезпеки відповідно до там кращих практик, не недбало, як інколи в випадках, не тільки в нашій країні, а відповідально ставитись до цього, але головне швидко відновитися. Ну, якщо казати про там півроку чи декілька місяців, американці, наприклад, не можуть декілька років зі своїх телеком-операторів виковиряти китайських хакерів. Вони кажуть, не користуйтесь звичайним голосовим зв'язком і смс-ками, їх можуть перехопити хакери, яких ми не можемо видалити з нашої інфраструктури, користуйтесь месенджерами. Це США, це які там вчать весь світ, і включаючи нас, як захищатися. Тому це не проблема України, це, на жаль, така ситуація. Просто в нас не кажуть про це, в нас більше говорять якісь політичні рейтинги, ніж здоровий глузд, щоб пояснити населенню, не лякати, а пояснити, що дійсно атаки можливі, ми до них готові. Якщо щось трапиться, ми швидко відновимося. І не шукати винних там якихось технарів, яких, можливо, вони робили все, що від них залежне, але таке трапляється. Тут такі нюанси, про них треба пояснювати.
Віталій, а про швидке відновлення, якщо говорити, то щонайменше от сказали у владі, що там 2 тижні потрібно. На вашу думку, скільки часу може піти для того, щоб запрацювали ті сервіси, які вже наразі недоступні? Нацбанк попереджає там про те, що може бути проблема з відкриттям рахунків, кредитів, це якісь майнові питання, відкриття ФОП. Тобто, насправді, мені розказували вже знайомі, що не можуть паспорт закордонний дитині зробити через ці атаки. Багато процесів вони заморожені. Коли, на вашу думку, скільки часу щонайменше треба для того, щоб це відновити?
Дивіться, відновлення складається з декількох етапів. Як от сказав пан депутат, що спочатку треба перевірити, щоб резервна копія була також чиста, щоб не відновитися з закладками, які залишили хакери. Бо як робляться резервні копії? Вони робляться періодично і умовно там раз на тиждень. І якщо півроку сиділи хакери, то 24 копії, тобто 4 на місяць, вони з хакерами всередині, умовно кажучи, з їх доступами. Тому треба знайти чисту копію, або взяти останню, щоб відновитися на останні дані, і вичистити її від всяких закладок, бекдори, це закладки, код, які вірусні, там, шкідливе програмне забезпечення, яке залишають хакери, щоб потім повернутися. Відповідно, в ці 2 тижні входять перевірка резервних копій, далі скачування цих копій з таких там, може там якісь диски зовнішні або якісь хмарні зберігання цих копій, треба їх закачати всередину інфраструктури. І третій етап – відновитися. Якщо все буде проходити гладко, то це відносно швидко. Ну, наприклад, в Київстарі, якщо ми пам'ятаємо, там перше відновлення було за 3 дні. Тут також, можливо, і 3 дні, і тиждень, але інколи бувають технічні проблеми, ну, це там складні, скажімо так, програмні продукти, інколи вони працюють не так, як ти плануєш. Тому вони закладають 2 тижні. Я дуже сподіваюся, що вони встигнуть це зробити раніше.
Ця російська група, яка заявила про те, що хакнула українську систему, сказала про те, що вона дісталася і до серверів резервних у Польщі. Під час брифінгу 20 грудня віце-прем'єрка не відповіла щодо того, що сталося з тими резервними копіями на тому сервері, який розташований у Польщі. Вона сказала, що сервери розташовані не в одній локації українській, і це була масована атака абсолютно на всю інфраструктуру, але вона не уточнювала, не коментувала. На вашу думку, чи могла ця атака, вона дійсно розповсюджуватися на ті сервери українські, які є в інших країнах, зокрема на території Польщі?
Я думаю, що враховуючи, що це були професійні хакери, державні кібервійська, спонсоровані Росією, то вони роблять це професіонально і дійсно півроку вони сиділи не просто там тихенько, а вони вивчали все, вивчали, куди закачуються резервні копії, і дійсно або видалили, або інфікували їх. Але я дуже сподіваюся, на жаль, в мене не було можливості попрацювати з НАІСом або Мін'юстом з точки зору кібербезпеки, але вони дотримуються золотих правил створення резервних копій, які кажуть, що одна з копій повинна бути фізично ізольована від оригіналу. Тобто це повинно бути або там, ну, умовно кажучи, коли ви робите копію, можете ставити флешку, скопіювати файл, витягнути флешку, покласти до сейфу, і ніякі хакери туди не можуть потрапити, тому що вона не підключена до інтернету. Так, частина може бути в хмарах десь там, в Польщі, в будь-якій, там, в Австралії, але до них може бути доступ, тому що вони підключені можуть бути постійно до інфраструктури. Але от я дуже сподіваюся, що вони це золоте правило 3-2-1, 3 копії, 2 в незалежно і одна взагалі відключена від інтернету. Я думаю, що вони дотримувалися, і саме з цих копій вони будуть відновлюватися.
Тобто, якщо цих правил золотих, як ви сказали, дотримувалися, то неможливо говорити про те, що всі дані українців взагалі видалено, правильно?
Дуже на це сподіваємося. До того ж, дуже багато де ці реєстри перевикористовувалися, і, можливо, в партнерів деяких компаній, там, ну, умовно, там, YouControl, якісь сервіси, Open Data Bot, вони робили локальні копії відкритих реєстрів, як казали, що вони деякі відкриті. Можливо, в них будуть такі, як резервні копії. Це останній, знаєте, шанс, якщо всі резервні копії були видалені. Але якщо всі видалені, то це саме недбале відношення до кібербезпеки, і за це я особисто суб'єктивно вважаю, що треба карати відповідальних.
У нас лишається хвилина. Якщо можна, розкажіть про ризики для українців, з якими проблемами можна зіштовхнутися сьогодні українцям, окрім того, що вже є, тобто недоступність деяких сервісів. Що ще може бути неприємним сюрпризом?
На жаль, дуже багато даних вже є в інтернеті про українців, персональних даних, і ці дані збагатять цю базу. Вони зроблять можливість там поєднати, наприклад, якщо мають там про шлюби інформацію, про всиновлення, поєднати якісь дані, які були до цього, і використовувати для шахрайських дій в тому числі. Там реєстри нерухомості використовувати проти наших людей, які живуть на окупованих територіях. Тобто також, знаючи там якусь цю інформацію, також на них тиснути або використовувати це для, ну, як кажуть, там, віджимати в них нерухомість. На жаль, це таке, що мінімально я можу придумати, але більшість буде направлена саме на шахрайство. Тому будьте уважні, ці офісники, кол-центри будуть телефонувати і намагатися використовувати цю глибоку і достовірну інформацію, яка буде про вас, щоб використовувати в сценаріях там, отримання грошей від вас або якоїсь іншої інформації.
Краще піти звернутися фізично до відділень банків, ніж по телефону вирішувати тепер якісь ці питання. Це може бути ризиком. Дякую вам, що долучилися і пояснили про ці всі моменти. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки «Тенгардс», був гостем «Свобода ранок». В коментарях напишіть про свій досвід, про те, яким ризикам ви вже піддалися, як ви вважаєте, якими можуть бути наслідки особисто для вас. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некрача. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.